Вітаю! Вітаю всіх на каналі Таро та Orakul. З вами тут Юля. Всім мирного неба, доброго часу вам доби, доброго листопада. Бо сьогодні у нас розклад на листопад. Подумайте про себе, своє ім'я скажіть, і як традиційно на каналі подарунок листопада. Який подарунок принесе вам цей листопад? Розклад актуальний весь листопад місяць. Не забувайте, що він загальний. Так, що принесе вам листопад? Який подарунок несе вам листопад? Ха-ха. А ви відкриєте якусь таємницю. Вам відкриється таємниця, якісь знання. Тобто ви дізнаєтеся, жриця знання. А цей паж, він говорить про якийсь шпіонаж, що, ну, більшість про те, що хтось там вас моніторив, чи ви когось, тут вже як комусь резонує. І, тобто, якщо хтось вас, то ви про це дізнаєтеся. Якщо ви когось, тут, звісно, випадає король мечовий якийсь, якогось мечового короля, якогось чоловіка у холодних енергіях, може колишнього, якогось строгого чоловіка, можливо, якийсь начальник по роботі, там неважливо, знову ж таки, підкладайте до себе. Просто людина мечова, така стратег в холодних енергіях, людина така більш по логіці. Може бути, навіть трошки така колюча на характер. Бо тут ще й два меча. І тут по цьому пажу це якесь щось із-під тіжка було, щось якесь слідкування втихаря, щось було, як, ну, коротше, якась детективна історія. Отак я вам скажу. І тут це відкриється. Якщо за вами, то ви про це дізнаєтеся. Якщо це ви щось хотіли узнати про якогось короля, то ви дізнаєтеся те, що ви хотіли дізнатися. І це по повішеному було щось дуже давно. Це волочиться історія, хочеться сказати, це якась історія, ситуація волочиться у вас уже дуже давно. І нарешті ви це узнаєте про якогось оцього короля. Ну або цей король щось винюхував за вас. І ви дізнаєтеся, що він дуже давно за вами слідкував, шпіонив, ну і так далі. Ось тут. І це для вас чомусь буде подарунком. Так що, якщо хтось цього чекав, це для вас буде подарунком. Ну, давайте ще додатково так, <laughs> подарунком буде радість. У вас буде по-любому, ми дивимося розклад для вас, а не для того, хто за вами там шпіонив, чи ви за кимось, неважливо. Бо я ж кажу, тут ділиться розклад для тих, хто шпіонив за кимось, і для тих, за ким шпіонили. Але по-любому для вас, дивлячих, глядачів, точніше, <laughs> так скажу, легше сказати, <laughs> тих, що дивляться, для вас це по-любому буде радісно. По-любому ви отримаєте від цього задоволення, радість, святкувати будете, ви щось відсвяткуєте. Відносно того, що цей король робив з вами, чи ви за нього. Можливо, щось він і з вами робив, але ви про це дізнаєтеся. Тобто, можливо, він щось з вами робив, цей король може щось якесь неправомірне, але ви вже це зрозуміли ми раніше, і ви трошки за ним слідкували, чому він це робить. І нарешті ви це відкриєте. Жриця, ну це точно таємниця відкриється. І ви будете прям святкувати. У вас це буде радість, ви будете святкувати це. Але це щось дуже давно. Ця історія затягнута, вона давня. Так що, якщо ви щось вже себе пізнали, розумієте, про що це я, то я дуже рада, що вам розклад, значить, розклад вам вже зрезонував цей прогноз, що це буде для вас подарунком, і ви зрозуміли, про кого це тут йде мова. Так що, якщо у вас є якась така ситуація, що ви розумієте, про що я, то ось тримайте, <laughs> тримайте такий подарунок листопад вам принесе. А від вас я, звісно, чекаю на відгуки, на коментарі про цей розклад. Дуже буду вам вдячна за підтримку україномовного каналу і мене тут, за мою працю, мій труд для вас. Дякую вам всім за увагу. Я чекаю на ваші коментарі, відгуки, вподобайки, підписку. На все вам добре. Розкриття вам таємниць хороших. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.